Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти пиріг швидкий, смачний. У мене щось кефір не випили ми, залишився, і думаю, треба щось швиденько спекти. І так, для цього пирога нам потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, також сто мілілітрів рослинної олії без запаху, два яйця, також потрібен цукор сто п'ятдесят грамів, чайна ложка розпушувача, у мене це сода, пакетик ванільного цукру. Також потрібно нам борошно чотириста грам, ну, плюс-мінус тридцять грам, вже будемо дивитися по консистенції. І також потрібно варення. Варення можна використати любе, у мене смородинове, ось таке чудове, густе, домашнє. І я його використаю. Можна також використати тут свіжі фрукти. І так, я беру більшу ємність, виливаю кефір, трошки залишаю. Так як у мене сода, то я сюди відправлю соду, розмішаю, щоб наша сода трошки погасилась. А тим часом до кефіра відправляю яйця. Все робиться, робиться дуже швиденько, духовку вже можна включати на цьому етапі. Цукор також відправляю, ванільний цукор, щоб наш пиріг був смачненький. Також додаю дрібку солі. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. І тут уже сода наша подіяла. Відправляю наш остальний кефір. І все гарненько розмішую до однорідності. Частинами додаю борошно. А варення я з банки вкинула в тарілочку, щоб трошки так розімняти, щоб воно було більш однорідне, тому що в банці ви бачили, яке воно зовсім чудове, густе. Частинами сиплю борошно і розмішую. І ось у мене вийшло тісто ось такої консистенції. І далі наше тісто, більшу половину я ділю е, приблизно на більшу половинку і меншу. Більшу половину я відправляю у форму, яку я застелила пергаментним папером. Відправляю у форму і розрівнюю. Ось так тісто я розподілила рівненько. Цю частину тіста я поки що відставляю.
І на тісто я відправлю варення. Варення нам потрібно приблизно десь двісті грамів. Трошки від країв я відступаю. І таким нетовстим, рівномірним слоєм викладаю наше варенько. Ось так я розрівняла. Ну і далі я викладаю зверху остальне наше тісто ось такими невеличкими порціями, щоб покрити рівномірно всю нашу площину. Ось так гарненько розподілила остальне тісто. Духовочка в мене розігрілась, так як я включила зразу ж, як почала замішувати наше тісто, і відправляю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. І ось мій пиріг спікся, випікався двадцять п'ять хвилин. Звичайно, це індивідуально залежить від духовки. І дам можливість йому хоч трошечки охолонути. Ось так вийму з гарячої форми і дам можливість трошки охолонути. Пиріг ще не дуже охолонув, але я постараюсь перемістити його на блюдо. Ось так. Ось такий чудовий. Ну і можна прикрасити цукровою пудрою. Ось так. Ну і зараз постараюсь розрізати. Хоч він ще доволі гаряченький. На кухні аромат неймовірний, тому стриматись неможливо. Ось такий наш пиріг. Ось такий наш пиріг, чудовий. З смородиною завжди чудова випічка виходить, тому що тісто солодке, смородина дає легку кислинку і чудовий аромат. Ванілька доповнює цей аромат. І ось такий чудовий наш пиріг. Як бачите, готувати нескладно. Інгредієнти всі прості, робити швидко і досить смачно. Тож готуємо, не забуваємо залишати повідомлення, ставити лайки. Подяка вам за ваш час, за прогляд, за поширення відео. Всім мирного неба, здоров'я, благополуччя.
Всім пока, до нової зустрічі!